Шановний суд, шановні спостерігачі цього судового процесу, сьогодні мені, як громадянину України, коріному киянину, митрополиту Української православної церкви, керуючому Черкаською єпархією, митрополиту Черкаському канівському феодосію, доводиться стояти перед судом і відповідати на сфабриковані проти мене звинувачення. Одразу слід сказати, що, хоча звинувачення сформульовані проти мене фізичної особи, але вся ця кримінальна справа штучно сфабрикована проти мене саме як проти митрополита Української православної церкви, керуючої Черкаською партією. Відбувається це кримінальне провадження в рамках теперішніх гонінь на Українську православну церкву в нашій державі і на Черкаської партії, зокрема. А як фізична особа, як громадянин України, особисто я їм мало цікавий. В моїй особі переслідувачі годять церкву, і я представляю тепер в суді саме церкву дискриміновану та переслідувану сьогодні в Україні, Українську православну церкву. І саме тому прикута сьогодні увага до цього судового процесу не тільки громадян України, але і міжнародної спільноти. Особливо це стосується країн з історично існуючими православними церквами. До мене Зі словами підтримки та із запитом коментарів по поточній ситуації регулярно звертаються священнослужителі помісних православних церков зі всього світу та журналісти, які спеціалізуються на правовій та релігійній тематиці із Греції, Сербії, Сполучених Штатів Америки та інших країн. Нещодавно, 26 липня, відбулося засідання Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй. На якому в тому числі лунало черкаське питання і про моє ув'язнення, і про ганіння на церкву. Сподіваюся, що з цієї найвищої міжнародної трибуни воно було почуто людьми доброї волі у всьому світі. А тому всі матеріали теперішнього судового процесу з дозволу суду обов'язково будуть перекладатися мовами міжнародного спілкування та надаватися на ознайомлення всім зацікавленим. Журналістам та міжнародним правозахисникам. Звісно ж, висунутих Службою безпеки України проти мене звинувачень я не визнаю і визнати не можу, оскільки вони повністю штучно сфабриковані та сфальшовані. Служба безпеки України інкримінує мені, як рах Української православної церкви, дві статті Кримінального кодексу. Першу і тяжчу статтю 4362, частина 2.3, за те, що нібито мною давалося розпорядження публікувати на офіційному сайті Черкаської партії матеріали екстремістського характеру. Але я ніколи не давав таких розпоряджень і ніколи не мав наміру це робити. Це твердження цілком брехливе і жодним чином не відповідає дійсності. І у сторони звинувачення немає і, в принципі, не може бути жодних фактів, жодних доказів, щоб довести звороження. Звинувачення мене за цією статтею Кримінального кодексу України повністю сфабриковані від початку і до кінця. Друге, висунути проти мене звинувачення за частиною 1 статті 161 Кримінального кодексу України. Це цитую статтю: умисні дії спрямовані на розпалювання національної, расової чи релігійної ворожнечі та ненависті, на приниження національної честі та гідності або образа почуттів громадян у зв'язку з їхніми релігійними переконаннями, а також пряме чи непряме обмеження прав або встановлення прямих чи непрямих привілеїв громадян за ознаками раси, кольору шкіри, політичних, релігійних та інших переконань статі, інвалідності, етнічного та соціального походження. Майнового стану, місця проживання замовними або іншими ознаками. Кінець цитат. І це звинувачення на повному серйозі висовується сьогодні проти нас в обстановці, коли сама належність до Української православної церкви в нашому суспільстві, накрученому ручними змі, сама по собі належність до Української православної церкви вже є небезпекою для людини. Повсюди йде масштабне цікування нашої церкви, дискредитація в ЗМІ, протизаконно. Рейдерські захоплюються наші храми, в тому числі в Черкасах та Черкаській області. Ось, наприклад, три тижні тому відомого черкаського багатодітного священника Євгенія Брукальського разом з релігійною громадою в незаконний спосіб шляхом рейдерської підтасовки юридичних понять та документів, Вигнали із світинського храму, який будувала черкаський пархія своїм коштом. А храм захопили і передали ПЦУ. Саме десь Євгеній разом із сьома дітьми та дружиною був вигнаний із парафіяльного будиночку саме оцими людьми, які зараз сидять перед нами у військовій формі та видають себе потерпілих у цьому судовому процесі. На кожному кроці зараз в Україні зневажаються, топчуться права вірних нашої церкви, громадян України. Їх ображають брудними словами та зневажають посадові особи різних рангів. Мери міст та місцеві депутати приймають антиконституційні рішення проти Української православної церкви, принижують мільйони наших віруючих на словах та документах. У Верховній Раді України готується одразу декілька законопроєктів про заборону діяльності нашої церкви, в супереч Конституції, супереч міжнародним правовим засадам, супереч здоровому глузду, нарешті. Українська православна церква та її вірні мільйони громадян України стали сьогодні людьми третього гатунку і згоями у своїй країні, в країні, де вони народилися і живуть. На сьогодні в Україні на очах усього світу ганіннями на Українську православну церкву повністю розтоплені та споплюжені 35 -та стаття Конституції про свободу совісті та 161 -та стаття Кримінального кодексу України. І при цьому всьому прокуратура та СБУ сьогодні на повному серйозі виступає проти представників Гнаної церкви, висуваючи йому. Її, в тому числі і мені як представнику звинувачення по 165 статті. У людей з неушкодженим логічним мисленням це може викликати лише когнітивний дисонанс. І такий когнітивний дисонанс виникає у людей по всьому світу. Так що перед судом стою сьогодні не лише я, але й в моїй особі і всі православні віруючі Черкащини, Черкаська іпатія. Української православної церкви. Більше того, звинувачення проти Української православної церкви на Черкащині прокуратура та СБУ висувають сьогодні у тісній співпраці зі своїми вірними помічниками від релігії. Вони роблять це руками так званої Православної церкви України. В особі її кліриків. Адже практично всі потерпілі та свідки в цьому процесі, це. Священслужителі ПЦУ. Ми бачимо зараз цих священнослужителів ПЦУ перед собою в залі суду. Вони сьогодні будуть винувачувати мене як православного архієрея, по наведеним вище статтям Кримінального кодексу. Але при цьому вони дуже не хочуть, щоб їх публічно ідентифікували в суді саме як священнослужителів. Тому вони сьогодні безряз клірики ПЦУ. Не хочуть, щоб цей їхній іудин гріх сприймався саме як іудин гріх нашим суспільством та всім православним світом, які стежать за процесом. А тому вони і не одягають на засідання суду відповідну їх положення в ПЦУ в одежу, рясу та хрести. Вони приходять на судові засідання у військовій формі, вони маскуються в форму капеланів. Скажіть, навіщо тут в суді сидіти у захисних маскувальних штанях і футболках? Чи вам тут погрожує снайпер чи ворожа куля? Ні, не погрожує. Але ви дуже не хочете, щоб хрещений світ бачив, що православного митрополита натовпом притягнули до суду саме клірики ПЦУ. А це саме так і є. І це відбувається у 21 столітті перед очами всього православного світу. Вступаючи у судовий процес, хочу звернути увагу Шановного суду та спостерігачів на те, що цей процес, скоріш за все, буде показовим, оскільки вже викликає широкий суспільний резонанс як в Україні, так і за її межами. Також цей процес може стати прецедентним для сучасного українського правосуддя, але цілком точно він стане ще одною серйозною перевіркою на неупередженість та справедливість. Нашого правосуддя. Адже ініціатори цієї кримінальної справи, хоча і висунули проти мене сфабриковані звинувачення по конкретних статтях Кримінального кодексу, з яких я зовсім не винуватий, але по великому рахунку, вони хочуть судити мене зовсім не за конкретні протиправні дії, яких я не звершував, і слідчі ЗБУ та прокуратури це прекрасно знають. Вони хочуть піддати обструкції та публічно засудити саму мою позицію як ієрарха церкви: позицію захисту канонічного устрою церкви. Позицію неприйняття розколу, неприйняття політичних, компромісних, неканонічних шляхів подолання розколу без покаяння та без справжнього апостольського рукоположення. Позицію прибічника церковної єдності та тисячолітньої історичної правди нашого народу. Ініціатори цього кримінального провадження хочуть, щоб я, як православний архіє і як громадянин України замовкнув і нічого більше не говорив. Щоб і інші вірні церкви теж це побачили, злякались і також би замовкли. В ідеалі, щоб замовкла вся церква. Вони хочуть засудити не тільки нашу позицію, наші висловлювання, але й наші думки. Бенефіціари цього кримінального провадження мають на меті засудити саме наше громадянське відношення до того, що зараз відбувається в релігійній сфері нашого суспільства. Засудити і накомислення. І не тільки моє особисто, але й мільйонів таких самих людей, як я, громадян України. В першу чергу, вірних Української православної церкви, але не тільки їх. Твердо стоячи на свої, своїх канонічній та громадянській позиціях, які озвучив я вище, я тим не менше прекрасно розумію, що сьогодні в нашій країні будь-який невивірений крок у публічному відстоюванні своїх принципів може привести до шквалу наклопів та агресії зі сторони опонентів, і як наслідок проведе. За шкоду церкви. А тому в судовому процесі ми будемо намагатися не давати стороні звинувачення провокувати нас на непотрібні та зайві кроки. Іншими словами, судіть мене тільки за ті фактичні правопорушення, які мені інтермінує СБУ, а не за мої думки та почуття. Мої думки та почуття це лише моя справа. Особлива сторона захисту буде запобігати будь-яким спробам перевести дискусію в політичну площину, якщо такі намагання будуть мати місце. Оскільки в Кримінальний кодекс України поки що законодавчо не внесені статті за інакомислення та мислезлочини, як у відомому романі Джорджа Оурела, то наша сторона захисту буде наполягати на доведенні стороною звинувачення доказів саме. Тих правопорушень, які інкримінуються мені в, в обвинувальному акті і тільки, усвідомлюючи свою відповідальність перед різноликою парствою нашої церкви, яка потерпає від постійних нападок на неї, як і рак церкви, я залишаю за собою принципове право не висловлювати в цьому публічному судовому процесі своєї особистої точки зору. По будь-яким суспільним питанням, ідеологічним питанням, а тим більше політичним питанням. Якщо ж ця дискусія буде стосуватися офіційної позиції Української православної церкви з тих чи інших суспільно-значими питань, то в якості відповідей сторона захисту буде наводити офіційні документи Української православної церкви. Дякую за увагу.